І всім здоров, друзі, і як я обіцяв, це новий відео з залу. Я думаю, за це треба поставити лайк та підписатися на канал. Але скажу чесно, я там особо нічого такого не зробив із-за того, що боліли мозолі. Але відос все рівно вийшов дуже класний. Так що приємного перегляду, приємного апетиту і поїхали.
Все, спокійненько.
Все, ти крутий був.
На YouTube, да?
А ну він там.
Давай. Давай вінта. А я ставив.
Давай тебе кра- краще на
Ні, ну він казав, що... Саме головне.
Біт! Давай! Єгер! Фу! Я і сам. Ні, ну я його то зроблю, але. Що ти? Давай!
Робиш, давай просто перекрути. На коліна, давай. Знімаю. Так він щас.
Давай!
Кушай!
Два великі сюди поставив. Мало менше мозолі.
Ну йо-моє.
А ти мене знімаєш?
Весь кадр іспортив. Ну ладно, давай тебе. А то не надо кадр портить.
Так, стоп. Так як це відео виходить двадцятого квітня, я хочу вас привітати з Пасхою. Думаю, ви зараз дивитесь цей відос і їсте пасочку, так що приємного апетиту і приємного святкування. Ну а ми повертаємося до відоса.
Скажи неприятно.
Ваші коментарі.
Клас.
Коментарі, що ти групу? Переделывай. Уже?
Ну а тут ми вже перейшли до жиму льожа.
Ну все, скоро не треба.
Скажімо так, я пожав би б. Ще пожав. Але вже сімдесят, ну такого вже, блін. Ніхера платного. Тяжело? Мені здається.
Ай, мощь. Хорош.
Тепер я.
Давай.
Я, я тут. Артем, куда пошел? Вася, снимаешь?
Да.
Здай. Раз, два, три. Груді не цепнувся.
Я сказал, сейчас я взял.
Та ну, ти не знав.
А це скільки?
п'ятдесят п'ять.
Ой-ой-ой.
А на цьому наше відео підходить до кінця, і я хочу сказати так. Мені все дуже сподобалось, зал просто офігенний, але я особо нічого не зробив. Зробив тільки двуху, ну, вернув, пожав п'ятдесят кілограм, перший раз пробував, та і все, ну нічого, далі більше, і всім удачі і всім пока.